Циркуляр Департаменту освіти і науки Закарпатської обласної державної адміністрації викликав занепокоєння у школах з угорською мовою навчання. В документі обласна влада закликала районні управління освіти та керівництво угорськомовних шкіл підготувати списки педагогів з інформацією про їх рівень володіння українською мовою. Це викликало обурення у колективах.
Az egyetemen
В Ужгородський національний університет поступають абітурієнти, які складають ЗНО, у тому числі і іспит з української мови. На сьогоднішній день на факультеті угорської мови студенти вивчають історію України, українську мову та літературу. Після чого складають іспити українською мовою та окремо курс ділової української. Саме це є підставою для отримання диплома. З цим дипломом вони вже йдуть вчителювати у школи.
Amelynek tartalma, hogy
В документі Департаменту освіти і науки йдеться про те, що керівництво школи повинно визначити рівень володіння українською мовою своїх вчителів по чотирьох критеріям. Вважаю, ми не у праві визначати мовну компетентність підлеглих.
Határidővel, tehát hétfői határidővel kellene eljuttatnunk.
До слова, поки що в Україні діє закон про засади державної мовної політики. Обговорення нових законопроектів ще не розпочалося. Однак довкола мовного питання завжди здіймається багато галасу. Аби не збурювати громадськість та знизити градус напруги в освітянських колах, Департамент освіти та науки відкликав свого листа.
Зазначений лист викликав, я би сказала, резонанс у засобах масової інформації, в соціальній мережі. Зважаючи на зазначене, Департамент освіти сьогодні відкликав зазначеного листа до виконання.